Спільні дії при виникненні надзвичайної ситуації із масовим ураженням людей відпрацьовували правоохоронці, рятувальники та медики 3 квітня у Заліщиках. Теоретична частина проводилась в актовому залі Заліщицького райвідділу МВС. Усі присутні мали можливість пригадати тактику надання домедичної допомоги потерпілому, алгоритми дій серцево-легеневої реанімації, зупинки кровотеч імобілізації переломів. Адже ці знання є необхідними не лише для рятувальників, а й для правоохоронців, які також прибувають до місця виникнення надзвичайних ситуацій.
Ці заходи треба проводити як мінімум двічі в рік, і це, щоб було потужно на цілий день заняття, 8 години. Я думаю, що керівники служб повинні виділяти на то час, тому що коштів практично істотних на це не потрібно, тому що знання здобуваються, скажімо так, за власним бажанням. І я думаю, що воно з кожним роком рівень служб буде працювати краще, краще.
Обов'язок надавати домедичну допомогу потерпілим закріплений на законодавчому рівні. З 1 січня 2013 року в Україні діє закон про екстрену медичну допомогу, згідно якого працівники Державної пожежної охорони, рятувальники аварійно-рятувальних служб, а також представники правоохоронних органів зобов'язані надавати домедичну допомогу постраждалим у надзвичайних ситуаціях.
З досвіду перебування за кордоном, бачачи, як там працюють рятівники, як працює поліція, хотілося такої самої співпраці. Бо коли перший раз ми зустрілися, ми не могли дойти спільної думки. Ми зрозуміли, що в кожного із нас різні протоколи. Ми живемо по одному протоколу, пожежники по другому, міліція по третьому. Але і рішили це все об'єднати, рішили йти, наслідувати досвід Європи.
Другим етапом навчань стало відпрацювання на міському стадіоні спільних практичних дій рятувальників, правоохоронців та медиків. Згідно сценарію, на дискотеці невідомий зловмисник спричинив вибух і як наслідок постраждало багато людей.
Під час масових уражень, коли є багато постраждалих, потрібно правильно зорієнтуватися і провести відповідне сортування, від якого залежить правильність надання в подальшому медичної допомоги. І ось, власне, сьогодні ми побачили таку злагоджену дію всіх служб екстрених, які прибули на місце події і в правильний спосіб зробили сортування, надали домедичну допомогу і доправили потерпілих до лікувальних закладів.
Роль потерпілих виконували волонтери, а координував роботу доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри медицини катастроф та військової медицини Арсен Гудима.
Кожен медик бачить, як працюють міліціянти, як працюють пожежники. Кожен пожежник бачить, як працює міліція і медицина. І таким чином, на мій погляд, нам вдалося досягнути головного результату, що ці люди почали краще розуміти один одного. Бо, в принципі, виникає головна проблема надзвичайної ситуації, коли кожна служба старається тягнути на себе. Пожежник каже, ми це не робимо, це медицина. Медицина каже, ми туди не йдемо, бо там небезпечно. На сьогоднішньому занятті ми вже в кінці кінців виробили для себе якусь стратегію, тактику, як хто коли буде діяти. Я вважаю, що це є Непересічна акція, яка відбулася саме в районному центрі, на рівні районної медицини, районних рятувальників, районних міліціянтів, і вона повинна мати свій подальший розвиток на рівні цілої України.
Подібні навчання приносять велику користь, допомагають представникам екстрених служб узгодити та відпрацювати дії у випадку виникнення надзвичайних ситуацій. І в умовах, наближених до реальних, підвищують боєготовність та якість проведених робіт.